Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.нет у програмі «Вітання». Мамину і татову донечку, бабусину красуню, дідусеву онуку та любиму сестричку Златочку Стояновську з днем народження щиро вітають мама Мар'яна, тато Володя, бабуся Галина, дідусь Михайло та братик Давидик. Ми бажаємо тобі щастя стільки, скільки зірочок на небі сяє. І нехай життя твоє завжди янголи і Бог охороняють. Ми бажаємо, щоби кожен день був таким чарівним, наче казка. І нехай насамперед у ній запанує світло й Божа ласка. Ми бажаємо, щоб в твоїй душі радісно метелики кружляли. Від усього серця ми тебе з днем народження вітаємо. Черних Віру Адамівну з ювілеєм вітають діти, онуки та всі рідні люди. Тебе з днем народження вітаю, добра тобі і щастя я бажаю. Хай янгол-охоронець зберігає, а лихо нехай ніколи не чіпає. Завжди, щоби хотілось тобі жити, і не було хвилини, щоб тужити. Щоб друзі завжди поруч були вірні, а вдома, щоб тебе чекали рідні. Щоб ввечері було з ким чай попити і тихо по душах поговорити. Хотілось би вітати і вітати, та у віршах всього не написати. Я від душі бажаю тобі вдачі, і очі хай від радості лиш плачуть. З 55-річчям Бойко Надію вітають дочки Тетяна і Галина, зяті Ярослав і Руслан, внуки Владислав, Вероніка, Ростислав, Святослав, а також мама Галина. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань. Нехай життя квітне, мов вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад, здоров'я, миру, успіхів, надії, усмішок глибоких, як дно океану, міцного кохання без меж і обману. Коханого чоловіка, люблячого тата Петра Сліпецького з 50-річчям вітають дружина Оксана, син Олег і дочка Юлія. Сьогодні в твій день ангела і ювілейний день ми хочемо побажати, щоб у житті твоїм було багато свята. Тобі сьогодні, рідний, 50. І з вдячністю ми хочемо вітати тебе за мудрість батьківських порад, за вміння всім завжди допомагати, за приклад чоловіка й сім'янина і за могутні руки золоті. Нехай Господь пошле тобі благословення, нехай здоров'я й сил дарують всі святі. Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.нет щиро вітає Петра Марончака із днем народження. Світлих вам радощів любові, дарунків щедрих вам від долі, хай сонечко вам ясно світить, приносить радість дні і втіху діти. Хай до вас усміх сміється, легко все в житті вдається, серце усмішкою квітне, наче сонечко привітне, радісно хай очі сяють, всі навколо поважають, дарує настрій кожна мить, у всьому хай щастить. Павла Годлевського з днем народження щиро вітають дружина Оксана, син Андрій з дружиною Іриною та внук Матвійко. До привітань приєднується Ірина з сім'єю, батьки, теща, свати, а також друзі.
Бажаємо добра і довголіття, у кожній справі хай щастить, у злагоді і радості прожить. Хай доля буде, як волошка у житті, душа хай буде молода, хай обминають горе і біда. Хай Матір Божа охороняє, в душі панують мир і доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многії і благії літа. Коханий чоловік, синочок, батьки, уся родина та друзі щиро вітають з днем народженням Іринку Годлевську. Цей день особливий вітаємо всім серцем. Хай все, що задумане, завжди вдається, хай очі іскряться і посмішка сяє, а радість нехай безкінечно триває. Святкує своє 16-річчя Вероніка Ковалик. Люблячу донечку, сестричку, хресну маму, внучку вітають мама Ірина, тато Андрій, сестра Вікторія, похресник Дем'янчик і вся велика родина. Хай доля береже тебе і любить, коханням щирим серце приголубить, здоров'я й успіх щедро хай дарує, ласкавих ніжних слів нехай не шкодує. Хай сонечко зранку тебе привітає, птахи за віконцем пісні заспівають, хай вітерець розжене всі хмаринки, цей день подарує чудові хвилинки. Хай кожен наступний день буде щасливим, здоров'я міцним, кохання бурхливим. Друзі хай будуть привітні та щирі, здійсняться твої побажання і мрії. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лине пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про чудовий милий край. І у синю даль понад горами лине пісня ця,
Пісня ця,
про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
І труда.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
На-на-на-на-на.
Завітайте, люди добрі, завітайте Прикарпаття, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, файну пісню заспіваєм, шану вашим світлим дням.
Разом!
І у синю даль понад горами лине пісня ця,
Пісня ця,
про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда.
Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля.
І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на.